Дегустуємо наші стегна по-венгерськи. Такі овочі. Смачно, дуже смачно. Юрій, хочеш?
Хочу.
Оператор за труди. Відкривай бузика, оператор. Ну що? Смачно?
Дуже смачно.
Справді смачно.
Готуйте, не прогадаєте.
Дуже смачно. Доброго дня! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні ми будемо готувати курку по-венгерськи. Точніше, стегна по-венгерськи. Ну, курячі стегна. У мене є кілограм стегна. Тут в мене є 6 штучок. Кілограм є. Ще мені потрібно такі приправи: сіль, чорний перець, майоран, копчена паприка, борошно, цибулька одна, дві таких невеликих морквини, чесничок два зубки, лаврові листочки два, духмяний перець. У мене є заморожений перець мій. То якраз є цілий великий перець заморожений, ратунда у мене був на городі. І тут є так само помідори свіжі. У мене заморожені помідори. Ще мені потрібно буде олія. Олія ємкість, яку я буду готувати. Перше ми маємо обсмажити наші стегна до рум'яного кольору. Я включаю газ і буду обсмажувати наші стегна. Включила газ, додам олію. Стегна мають смажитися на максимальному вогні, саме більшому, ну, щоб швидко обсмажити їх. Так, я додала олію. Чекаємо, нехай вона розігріється добре. Пробуємо нашу олію, чи вона шкварчить вже. Шкварчить. Значить, я буду кидати нашу куру, по три штучки буду смажити, тому що в мене тут небагато місця, вона має обжаритися до золотистого кольору. Дуже шкварчить. Шкіркою вниз. Наша курочка обсмажується. Ще три залишається, я кину на другу.
Перевіримо, чи вже підсмажило з одної сторони. Трошки підсмажило. Дуже сильно стріляє, тому що максимальний вогонь. Щоб воно було рум'яне, кришка повинна бути відхилена. І смажиться в найбільшому вогні. Ще трошечки. Наша курочка вже одна обсмажилась, три штучки вже підсмажилося. І даємо ще три. Шкіркою донизу. Поки смажиться наша курка, я наріжу цибулю дрібненько кубиком. Одну цибулинку. Тільки я починаю щось різати, появляються коти. Масю.
А що, ті помідори такі самі вийдуть, як не морожені?
Свіжі морожені нормальні помідори з городу, а не пластмасові з магазину. Нащо мені тут?
Я маю на увазі по смаку, вони не втрачають свій смак?
Не втрачаю свій смак, можеш не переживати. Курочка гарно прорум'янилася. Цю олію, що смажилася курка, я буду висипати цибульку, хай підтушується. Буду натирати моркву. Цибулька трошки підтушиться, я буду натирати моркву, додавати також. Смажиться, не забувати помішувати. Моркву ми натираємо на грубій терці. Цибульку я стерла. Моркву я потерла на грубій терці. Цибулька наша починає підсмажуватися. Наша цибулька вже рум'яна. Висипаємо моркву. Підсмажуємо. Перемішуємо.
Зробимо менше трошечки газ і нехай воно смажиться. Зараз я буду різати свої морожені помідори кубиком. Можна шкірку навіть зняти, якщо вдається. Там шкірочка дуже тонесенька, її видно не буде. Помідори мої з городу, м'ясисті, гарні. Помідори добре ще не розморозилися, тому їх гарно різати. У мене є 3,5 помідори. 3 помідори червоних і половина жовтого. <laughs> Якось так попало. Такі жовті помідорки гарні.
А як вони на смак? Дай попробувати. Морожені помідори.
Ну що? Морозиво. Помідор, помідор. Тільки холодний.
Ну, звичайний помідор, нічого собі.
Дуже смачно з помідора мороженого щось готувати. І зупу можна, і рагу можна, все, що хочеш. Навіть розморозити собі. Сік можна зробити. Морквочка наша вже підтушилася. Зараз я буду кидати помідори і перчик. Помідори як свіжі. То нічого, що вони заморожені, вони гарно розійдуться. Такий самий ефект буде, як свіжих помідорів. Перець в мене є нарізаний кубиками так само, такими більшими кубиками. Я також його кидаю до цибульки і до моркви. Він також розійдеться. Якщо хтось не любить кубиками такими нарізані овочі, великі, щоб були, можна проблендерувати їх пізніше, коли вони сушаться, зробити їх блендером. Нам подобаються такі овочі, коли вони цілі є. Так, зараз протушаться наші овочі. І я буду далі додавати спеції. Наші овочі вже підтушуються. Зараз я буду додавати спеції. До наших овочів я додам перець, пів чайної ложечки поки.
Сіль, чайну ложку. Сіль даєте до смаку, як вам пасує. Майоран, чайну ложку. Мішаю. Лаврові листочки 2, духмяний перець. Чесночок зараз стру на терці. Ще мені потрібно цибульку. І цибулька пригодилась наскубати. Цибульку я поріжу дрібненько. А чесничок зараз потру на терці. Ще коли я додам кури, я буду давати, в мене є кріп заморожений, то кріп заморожений, то любисток, а то селера перемелена. Селеру я перемолола, я вже підготувала, щоб перемішати приправу зробити. Пізніше я покажу колись. Дуже добре на тій терці стирати, вона малесенька і дуже практична. Я так тішуся, що в мене така терка. А думаєте, хто мені її купив? Юрко. Так, чесничок ми додаємо до овочів зараз, щоб він протушився. Перемішуємо. Пробую, чи вистачає солі. <clears throat> Солі саме раз. Висипаємо столову ложку борошна і перемішуємо зразу до нашого соусу. І висипаємо столову ложку копченої паприки.
То вже можна їсти.
Там гарно пахне вже. Додаємо нашу зелень, то морожений кріп в мене такий, селера і любисток. Також, щоб вони набирали собі смаку, щоб наш соус набирав собі смаку. Перемішали. Так. І тепер зробимо такий невеличкий газ. І викладаємо нашу курку. Всю курочку викладаємо в соус. Занурюємо. Юшечку також. Гарненько прикриваємо нашими овочами. Накриємо кришкою, і наша курка буде тушитися ще півгодини на малесенькому вогні. Чекаємо. Пройшло вже півгодини, наша курочка вже готова. Зараз я покажу, що вийшло. Такий у нас гарний запашний соус получився. Будемо набирати, пробувати. Лавровий листочок зловила. І даємо трішки овочів. Включаємо газ. І прикрашаємо нашою зеленою цибулькою. Дивіться, яке гарне блюдо вийшло. Ну, як віночок. І смачне. Стегна по-венгерськи називається. Ось таке у нас вийшло блюдо. Стегна по-венгерськи. Якщо вам сподобалося, як я готувала, ставте мені вподобайку, підписуйтеся на наш канал, ми будемо дуже раді. Нас скоро вже 1000 підписників буде. Дякую за підписки, за підтримку, за хороші слова. Смачного вам! Дегустуємо наші стегна по-венгерськи.
Трошки овочів. Смачно, дуже смачно. Юрік, хочеш?
Хочу.
Оператор за труди. Відкривай бузика, оператор. Ну що? Смачно?
Дуже смачно.
Справді смачно.
Готуйте, не прогадаєте.
Дуже смачно.